Привіт всім. Ой. Зроблю відос, як я мию свій мотоцикл. Короче, покатався так нормально. Мух поналапав, блін, мільярд. Болтик загубив, блін, від пластика. По наших дорогах, блядь, все можна загубити. Що там? Кажеш, ти так нині тащив, бля.
А що саме обідне, що лишився якийсь рахіт, його винесли, але я до того виніс одну арту. Мені дали колобанова. То рахіт дав урон.
А скільки проти скількох ти заступив відео? Проти скількох ти вийшов?
А. Я десь лишився проти шести. Я там. Потім одного замочив, він ще там щось бодався.
А Колобана проти семи дають?
Проти п'яти. А просто в мене союзник був ще. Живий, розумієш?
Буду писати вбийся. Ну, ялка ще, блядь, чуєш, там були нормальні ці танки. Не хелі, блядь. Я думав вообще, що то вони тебе розберуть.
На що ще обідно?
Ну, йолка швидкість має, вона через свою мобільність.
Я десь по всій карті об'їжджав два рази чи три.
Коротше, проїхався нині мощно, бля. Махнув 70 км, може 80. Валив, бля, 250. Ну, більше, блін, він 250 легко, далі вже просто страшно їхати, блядь. Бо сильний опір повітря, болтик загубив від пластика, блядь. Дорогий такий болтик, я його зробив, блядь. Відлетів десь від вібрації, блядь. Бачиш? Треба якусь заміну знайти хорошу. О, та покатався, бля. Та, чесно кажучи, було б взяти Володьки шльом та й ще ти би зі мною поїздив. Ззаді там досить зручно сидіти, ні?
Ну, то нормально.
Володьки то лежиш, бля, ззаді, а тут. Приколи були там всякі.
Що він тобі вийшло по бензині?
Я знаю десь. Та я їздив, знаєш, так. А як би то сказати правильно? Ну, типа, не по ідеальній рівній дорозі. То десь вийшло, може 10 літрів, може ні. Ну, 10 ні. Коротше, 6 літрів 7 десь точно спалив це так. Твердо. Розумієш, просто коли ти їдеш по рівній трасі ідеальній, то воно палить реально 6-5 літрів. Даже швидко, коли їдеш. І якщо хороша бензин, ну якщо херова бензина і така херова дорога, 10 бере, блядь, спокійно. Ти рахуй, ти дійсно перша, друга, третя, перша, друга, третя, швидкість невисока, а розхід на цих передачах високий. Так, треба пшикати. Потім витрити його треба. Ромко якийсь віск мав би. Казав. Ой, просто. А так він досить м'який. Ну все одно, бля, наші дороги це ужас. Треба подокручувати, блін, пластик де-не-де, бо гримить, я їдеш по ямах. Зробити все по-людськи, сьогодні тиждень. Завтра неділя.
Міліції ніде нема?
А?
Міліція ніде не стояла?
Та міліція є, але щоб стояти, то я попри КПП не їхав. Якась мазута, блядь, а звідки, курва? Ай, блядь, хер. Що буде видно в тім відео? Зад вже пообтираю, напевно. Тряпкою. Передок. Треба мити. Вот тарабан, блядь. Нема.
Я їхав, думав, то лапка тарабанила. А лапка, так понял, там взагалі не дає нічого звуку.
Ні, вона теж тарабан. Вона теж так. Розрахована на ідеальну дорогу, блядь. Треба буде ще подокручувати, ми так лодку збирали. І швидку руку, знаєш.
Такий болотник спереді обтікає.
Ну. То, блядь, через то обтікаємо. Їдеш 200 сміло. Блядь, дорог нема.
Андрій казав, що він думав, що він менший за розміром.
А?
Андрій казав, що він думав, що він набагато менший за розміром.
Такий великий йому ся здає.
Він каже, така машина. Я ж не бачу таких мотоциклів. Я ще таке, знаєш, Володьки бачив ще десь.
Ну, Володьки теж менше, Володьки набагато. Тако подивитися, порівняти, тут, блядь, цей вищий і довший, і ширший. Саме основне то вага його, блядь, піздець. Така, ух.
Володька скільки важить?
Володьки 200, а цей 250. Вагома різниця.
50 кіль так не херово.
А?
Кажу, 50 кіль так не херово.
Це Апрілії легенькі чи які?
А я, саме легші це Yamaha R1, Kawasaki, 600 кубові, ну, з літрових, що, то Kawasaki ZX-10, Yamaha R1 легенька. Honda щось я не чув, щоб вони були там сверхлегкі.
Ну, я питаю, десь дивись на сайті Апрілія 250 кубів. А там, правда, така потужність була з того двигуна знята. То був інтересний апарат.
Може, то був двохтактник або шестициліндровий. Є такі моделі вони.
Ну, коротше, що він потужний був досить і 250 кубиків. Але певно там треба бензин і.
250 кубиків він крутиться, блін, знаєш як. Обороти в нього страшні. Розумієш, фішка в розгоні, в потужності, не в кінських силах даже. А в його обертовому моменті, в його тязі, бля. Оцей має тягу, бля.
Що, фари запотіли?
Ну, чекайте. Мусить запотівати. Десь ще віск якийсь нахрен.
Вже включаю.
Включай.
Там на цю нижню, так?
А ну. Ні, верхня червона там, да?
Угу.